Видиш, до тебе приїхали гості. Колега подарував. Він мав багато гусей, а я над'їхав, він каже, та візьми йому, аби не скучав. <laughs> А вона вже з ним разом всюди ходить, до лісу зі мною, всюди. Він її лишає. Або виділи, покликав, і він прибіг. Він не припнений, він куди хоче йде. Піду поміж вулики, хоч пчоли сідають на нього, він все одно за мною піде. Ось, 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 ось. Друг, видиш, він. Ну вона погладити не дається. Ось, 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 ось. Ось, ось. Ну їм веселіше вже вдвоєм. <laughs> Ось, ось.